Франківськ-Прикарпаття розгромив Київ-Баскет у фіналі жіночої суперліги з баскетболу, а відтак захистив титул. «Пантери» стали чемпіонами сезону 2023-2024.
Перед фінальною грою, як то кажуть, десь було побоювання, тому що ми розуміли, що Київ-Баскет грає вдома на власних кільцях. Все ж таки це жіночий баскетбол, тут важко все так спрогнозувати, як воно закінчиться. Но коли вже от фінальний свисток і коли Франківськ переміг, то вже от якось видихнули.
Участь у Суперлізі в сезоні 23-24 взяли 6 команд. У регулярному чемпіонаті кожна з них провела по 20 матчів, а у фінал чотирьох вийшли найкращі учасниці.
Зі сторони здалося, що ми легко виграли, але цьому всьому передувала така важка робота, і вона йшла цілий сезон, вона не зупинялась. У нас тренування починались і 10:30 вечора. Деякі, ми, як то кажуть, професійно підійшли до всього, тому що це важливо. Ми, як то кажуть, проробили ту роботу. У нас було там багато транзицій, у нас було там десь 30 комбінацій <laughs> сетів проти особистого захисту, 10 проти зонного захисту. Тобто у нас був великий запас прочності. Ми десь і половину не використали того, що могли використати. Ну, якщо це нам принесло успіх, значить ми зробили все правильно.
Франківськ-Прикарпаття здобув друге поспіль та друге загалом чемпіонство жіночої суперліги. Київ-Баскет втретє в своїй історії здобуває срібні нагороди. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».